Сьогодні ми знову пережили чергову масовану шахедну атаку. вісімдесят дев'ять російських безпілотників було збито. Це прекрасний результат протиповітряної оборони, за що ми дякуємо нашим силам, повітряним силам.
Сто відсотків.
Ну і президент України Володимир Зеленський вже відреагував на цю масовану атаку, на збиті шахеди, і говорить, що така ж ефективність захисту потрібна нам і від ракет. Президент України Володимир Зеленський заявив, що збиття усіх вісімдесяти дев'яти ворожих шахедів за ніч тридцять першого липня свідчить про можливість України захистити своє небо від російських ударів при достатньому забезпеченні. Я процитую, що написав гарант. вісімдесят дев'ять шахедів збито за минулу ніч. Усі, які були застосовані російськими терористами під час цієї атаки, і це важливий результат. Українці можуть повністю захистити своє небо від російських ударів, коли мають для цього достатнє забезпечення. За його словами, така ж ефективність захисту неба, вона потрібна нам і від всіх російських ракет, також їхніх керованих авіаційних бомб, які окупанти скидують зі своїх літаків. Ну і, звісно, нам потрібно знищувати самі ж ці літаки, які нині перебувають на території Російської Федерації, на їхніх аеродромах. А для цього нам потрібен захист у вигляді допомоги від партнерів і дозволу бити по цих аеродромах в тилу окупантів. Також президент каже, що все це можливо забезпечити, зокрема ще системи П П О для нашої держави. Необхідні просто достатньо сміливі рішення партнерів, достатньо систем П П О, достатньо далекобійності. А українці зроблять усе правильно та влучно. Те, що ми робимо це влучно, доводять і супутникові знімки, які з'являються в мережі, і потім заяви від Головного управління розвідки чи Служби безпеки України про знищення чергового чи то об'єкту якогось, чи ен пе зе, чи, можливо, от навіть як було пошкодження нещодавно на аеродромі Ту двадцять два М три, це стратегічний російський бомбардувальник. Ну, а я ж нагадаю, що у ніч на тридцять перше липня окупанти атакували територію України. Як ми вже зазначали, вісімдесят дев'ять безпілотників вони випустили, і всі вони були збиті. Є пошкодження від уламків цих безпілотників на Київщині, але от, зокрема, головний їхній удар і був спрямований на центр нашої країни, на місто Київ, на Київську область. Ну, дякуємо нашим силам протиповітряної оборони за те, що допомогли е, збити всі ці дрони. Ну, і збили.
Не просто допомогли, власне, і збили. Так, про це і не тільки. Просто зараз з гостем нашого ефіру Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, уже на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, вітаю вас.
Хочу, і, власне, я впевнений, Анастасія розділяє це бажання розпочати нашу розмову із е, того, що відбулося цієї ночі, і процитувати одну е, цікаву, ну, не те щоби заяву, припущення. Цілком імовірно, що вночі був масований е, наліт не шахедів, як, ну, от, е, традиційно нам сьогодні повідомили офіційно, а нових дешевих герберів. Так припускає фахівець із радіоелектронної боротьби Сергій Флеш. Е, але підкреслюю, що ми ще чекаємо на офіційний висновок від військових. Ну, а стовідсоткова імовірність, перепрошую, стовідсоткове влучання і знищення, відповідно, цих дронів. І так само величезна кількість цих дронів у небі може бути пов'язана саме з тим, що це не шахеди, а такі міні, міні-шахеди. Так чи інакше, я підкреслюю, що ми все ще чекаємо, щоб це підтвердили або спростували у Силах оборони України. Але, пане Олександре, якщо це підтвердиться, то е, що такий, така зброя, тим паче в таких кількостях, змінює? Як це може вплинути на інтенсивність чи то пак якість російських повітряно-терористичних атак і, з іншого боку, на роботу українського П П О?
Ну, давайте так, припущення у кожного можуть бути різні. Я не думаю, що їх варто обговорювати. В кожного може бути своя думка. Якщо ми говоримо офіційною інформацією, то повітряні сили підтвердили, що це були дрони «Шахед».
Угу.
вісімдесят дев'ять одиниць, які були збиті. Власне кажучи, тому я не бачу тут, скажімо, якогось приводу для з'ясування, чи це так, чи повітряні сили надали правильну інформацію, чи неправильну, чи ми повинні а, користуватися припущеннями будь-кого, фахівців, не фахівців, це не має значення. Тому, власне кажучи, ми виходимо з того, що була атака Б П Л А. Вона офіційно трактується саме як атака дронів «Шахед». Очевидно, чи були в них інші якісь дрони, можна припускати, можна говорити, теоретично все можливо, але офіційно саме ось така статистика, яка є на сьогоднішній день, що демонструє дуже високий результат роботи наших систем П П О. Всі, хто відпрацьовував, мобільні групи, так само і зенітно-ракетні комплекси малого радіусу дії. Ну, власне кажучи, відбили дуже потужну масштабну атаку, великі молодці, захистили потенційно багато об'єктів від серйозних руйнувань. Я в цьому впевнений абсолютно, що руйнування могли би бути значними, показали високий результат. Видно, що щодо дронів підвищується майстерність, тому що якщо ми подивимося, у нас середній показник станом на червень двадцять четвертого року він складав вісімдесят п'ять відсотків, це по дронах. Зараз він ще більше зростає, і от якщо ми будемо дивитися атаки за липень, то я думаю, що ця атака війде а, і додасть дуже серйозно до середніх показників збиття.
Щодо взагалі цієї атаки, так, вона була масштабна, так, ворог застосовував дрони з різних напрямків, так, намагалися змінювати маршрути, польоти, використали і територію Білорусі, ну, але це не змогло, не допомогло ворогові досягти тих цілей, які є. Плюс намагалися, вочевидь, виявити наші системи П П О, як працюють. Майбутнє, я думаю, ракетною атакою масованою. Ну, власне кажучи, ось ця мета була. Я не думаю, що вона е, точно вона не досягнута з точки зору дронів. Зараз ми бачимо, і точно не буде досягнута з точки зору е, ракетного удару. Ну, от те, що можна сказати станом на зараз.